Оскільки в ґрунтах українських тканини зберігаються погано, то, на жаль, точних реконструкцій вигляду, власне, тканинного одягу, ну, неможливо зробити. А все, що робиться в цій галузі, це іде порівняння з існуючими зображеннями, які є досить спрощеними. В тому то й проблема, чому той самий е, жіночий одяг може здаватися на реконструкціях більш мішкуватим, в силу того, що, власне, ці зображення жінок в одязі, ну, це переважно зображення богині, але в явно не грецькому одязі, а явно в скіфському одязі, вони якраз, ну, настільки нечіткі, що все, що ми можемо бачити, що це сукня, може бути підпоясана сукня, може бути накидка, каптан. Оцей каптан може бути довгим по, по типу кандіса, тобто такого, як, ну, верхнього одягу. Вони переважно зображені в головних уборах, які практично повністю закривають волосся, інколи хоча волосся проглядається. І ці зображення надзвичайно нечисельні. Якщо порівнювати з грецьким світом, де, зокрема, різноманітні громадянки, різноманітні богині, вони зображувалися в різних іпостасях, в різному одязі, в різних подіях, то, власне, зображення ось жіночих персонажів, які мають відношення до скіфської культури, їх надзвичайно мало. А плюс у нас немає, на жаль, збереженого, власне, одягу тканинного. Все, що ми маємо, ну, те, що досліджують в похованнях, це залишки металевих деталей, які кріпилися до одягу. Це нам дає певне уявлення про декор. Це переважно коштовні пластини, на яких зображено різноманітних тварин, інколи людей. Ну, але вони нам фактично дають дуже мінімальну інформацію, яка просто корелюється ось тими нечисельними зображеннями. Казати про те, наскільки одяг тих самих жінок або чоловіків міг бути якимось чином з сучасної точки зору якимось привабливим, ну, це, звичайно, дуже важко. Чоловічих зображень скіфських в одязі суттєво більше, і вони досить сильно варіюються. Тому, ну, тут, в принципі, простір для реконструкції вже суттєво краще, але знов-таки, власне, самого одягу у похованнях на території Північного Причорномор'я, на жаль, зафіксовано не було в силу, от, власне, тих умов, які ми маємо. У нас немає мерзлоти, їх не ховали в болотах, де це могло законсервуватися і зберегтися до нашого часу. Тому такі реконструкції, на жаль, не є дуже точними.